Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі, і у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять першого років, четверте жовтня дві тисячі двадцятий рік, Чернігівська Десна у себе вдома, у Чернігові, команда приймає Шахтар Донецьк. Бойова нічия два два, і сьогодні, друзі, хочу про цей неймовірний матч поговорити. Давайте, друзі, про все розпочнемо говорити по порядку. Десна Чернігів чотири чотири один один стартова розстановка господарів. Головний тренер команди Рябоконь. У воротах Літовка, Єрмаков там. Пара центральних захисників, Мостовой полегенько по флангах. Домбровський, Огирія півзахисники, Олексій Гуцуляк, Калитвинцев діли як латералі. Тотовицький, центральний атакувальний півзахисник, та Будковський у нападі. Це стартова розстановка у Чернігів, у чернігівської команди. Шахтар Донецьк, Луїш Каштру, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка у гостей. Андрій П'ятов у воротах, Давид Хочолава, Коля Матвієнко пара центральних захисників, Віць Корнієнко, Дадо по флангах, Майкон Алан Патрік, центральні опорні півзахисники, Віць Каленко, центральний атакувальний півзахисник, Марлос, Тайсон по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка донецької команди. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч договорити. Шахтар дуже здорово, справді, розпочинає. Вже на четвертій хвилині матчу вдається відкрити рахунок. Кутовий дуже здорово розіграли донеччани з правого флангу. Якщо не помиляюсь, друзі, то е, Марлос якраз то подавав. Там, може помилятися, Додо та Марлос, якщо не помиляюсь, дуже здорово це кутовий розіграли. Ось, може помилятися, ні, Алан Патрик, це був Алан Патрик. Відкидає м'яч Алан Патрик на Марлоса. Марлос робить подачу, якщо не помиляюсь, то саме Марлос і робив. Давид Хочолава бореться на другому поверсі, якщо не помиляюсь, з захисниками Чернігівської Десни. М'яч влучає футболіста Десни, відлітає на Віктора Каленка. Вітя набігає, б'є, рикошет, гол! Гол! Шахтар забиває гол на четвертій хвилині матчу. Ось так ось дуже швидко донеччани повели в рахунку. один нуль, але Чернігівська Десна не здавалась. Хороший був у них момент десь так на так шостій, коли дуже здорово штрафний вдалося подати. Ідеальна подача, удар головою, м'яч пролітає над стійкою. Справді, такий, знаєте, непоганий справді був момент у Чернігівській Десни для того, щоб забивати. Ось, до речі, якщо не помиляюся, то Ну да, і справді непогана подача. І справді до штрафного майданчика, але забити все-таки не вдалося. Пробивав, якщо не помиляюсь, хтось із захисників центральних. Ось Шахтар також відповів своєю контратакою. Марлос виходить на позицію на шістнадцятій хвилині матчу. Марлос пробиває, Марлос! Але вдається відбитися чернігівській Десні. І навіть не Марлос це був, а Вітя Корнієнко. Саме він якраз то вийшов на дану позицію, вдається Віті створити цей момент. Але все одно забив в кінці кінців Десна. І я би виділяв би тут Олексія Гуцуляка. І я би виділяв би тут Олексія Гуцуляка. Олексій Гуцуляк якимось неймовірним чином проривається у штрафний майданчик по правому флангу, виконує подачу до штрафного майданчика. Мостовий налітає, налітає в центральну зону, пробиває з лета, гол! Гол, і це один один. Чернігівська Десна зрівнює рахунок матчі. Налітає Мостовий на м'яч, дуже здорово і справді набігає. Набігає. Не налітає, набігає, набігає. Ось і з лету дуже здорово пробиває. Без шансів, я вважаю, для вратаря. Удар був настільки точний, потужний. Хоча дотягнувся Андрій П'ятов до м'яча, але м'яч у сітці воріт. один один Чернігівська Десна рахунок у матчі зрівняла. Потім ще пару небезпечних було атак у Десну. Десна прям піймала кураж. Ось піймала кураж. І в кінці кінців двадцять шоста хвилина матчу. І Чернігівська Десна забиває ще один гол. І знову Олексій Гуцуляк. Тільки на цей раз Олексій вже по лівому флангу проривається. Просто взагалі неймовірний м'яч від Олексія Гуцуляка. Олексій Гуцуляк обігрує там Тайсона, прокидає м'яч Тайсона поміж ніг, ще проходить до Дого. Фантастика! Простріл! Удар Тотовицького, гол! Гол забиває Тотовицький! два один! Чернігівська Десна виходить уперед, відповідно. Тотовицький забиває гол, по суті, своїй рідній команді. Він вихованець Шахтаря, якщо не помиляюся. Ото таки Тотовицького потім ще був супершанс, коли Десна побігла в контратаку. двадцять сьома хвилина матчу, Тотовицький, П'ятов! Рятує Андрій П'ятов донецьку команду. І справді Десна прям кураж піймала після ось цього забитого м'яча Мостового. Ось. Шахтар відповів е, своїм небезпечним шансом десь так на хвилині тридцять четвертій. На, на, на ударну позицію виходить е, Ісмаїлі. Е, перепрошую, е, Жуніор Мораес. Жуніор Мораес, Ісмаїлі взагалі навіть не було, <laughs> відповідно. Е, ось. Е, звичайно, що да, це був, звичайно, що Жуніор Мораес. Вибачайте, друзі, переплутав я. Ось. Але Жуніор Мораесу не вдається реалізувати Свій шанс. Перший тайм завершується. Рахунок два один на користь Чернігівської Десни. На другий тайм Шахтаря вийде ще Манор Соломон, Тете, Денсіньо, Тарас Степаненко та Фернандо. У Десни вийде Западня, Дегтярьов, Старенький. Друзі, Шахтар Донецьк дуже активно розпочинає другий тайм. Пригадується удар Віті Коваленка зі штрафного. Такий хороший, так знаєте, такий плотний удар, але м'яч пролітає над стійкою. Ну да, в Шахтар у другому таймі, але і в Десни також були шанси на контратаках, щоб третій м'яч забивати. Тобто, в принципі, рахунок міг стати як і два два, так і три один. Тому що там і справді хороші були нагоди у Десни, прям такі хороші прям були нагоди у чернігівської команди. Футболісти ж донецького Шахтаря також комбінували непогано. Ось. Але забити ось ніяк донеччани не вдалося, хоча нібито вже і близькими були донеччани до забитого м'яча. Шахтар та тиснув на ворота свого суперника. Тиснув Шахтар і все-таки дотиснув. І все-таки дотиснув. Дотиснула донецька команда Чернігівську. Т Т. Т Т, Т Т набирає швидкість, Т Т розрізаюча передача, Денсіньо! Вихід один один, Денсіньо, Денсіньо б'є гол! Гол! Денсіньо! Забиває гол. Рахунок стає матчі два два. два два, і Шахтар хотів виграти цей матч. Шахтар е, почувствував впевненість в своїх силах. Донеччани в наступну атаку проводять вісімдесят два на матчу Тайсон. Отримав м'яч Тайсон, Тайсон пробиває, Тайсон! М'яч пролітає в міліметр просто від стійки. Да, дуже Тайсон був близький. Ні, не Тайсон, а Марлос! Ні, не Марлос, а Манор Соломон. Манор Соломон, ну не міліметри, я все-таки, напевно, трішки перегнув палку, ну все одно було близько, близько все одно до голу було. Ну, в кінці кінців, мирова нічия два два. Мирова нічия два два. Якщо, друзі, так казати статистику, то дивіться, дев'ять сім це в нас статистика ударів по воротах. Да, перевага у донецького Шахтаря, чотири два за ударами в площину також була перевага у донецького Шахтаря, сім три за кутовими, тут, до речі, перевага була у Чернігівської Десни. За володінням тридцять один на шістдесят дев'ять. Ну да, тотальний контроль м'яча від Шахтаря. Але, в принципі, незважаючи на те, що Десна тридцять один відсоток була з м'ячем, але моментів, в принципі, ну непогану кількість моментів чернігівська команда створила. Ну, Шахтар, в принципі, також. Шахтар все-таки в кінці матчу, да, була донецька команда ближче до перемоги. Але так глобально, по моментах це рівний матч, який, в принципі, справедливо де й завершиться. Справедливо де й завершиться в нічю два два. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матча? Якщо у вас є бажання, ви можете написати свої думки в коментарях. Мені найголовніше, щоб ви були всі щасливі, бережіть себе, мої любі друзі, всім до побачення, усім до нових зустрічей.